Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми створимо великоднє мило. Воно буде прозоре, а всередині буде ось таке яєчко. Тож нам знадобиться така форма, і саме мило буде ось такої форми. Воно буде прозоре. Виглядатиме воно приблизно ось так. Тож, давайте починати. Нам знадобиться дощечка з ножиком для нарізання мильної основи, сама мильна основа біла, мильна основа прозора, потім паличка для прошкарябування шарів, мішалочки наші, баночки для розтоплення мильної основи, піпеточки, наш стандартний набір фарбників, знежирювач, ну і різні віддушки, наприклад, гарячий шоколад, ірис і тутті-фрутті, який дуже люблять дітки. Починаємо з того, що нарізаємо спочатку білу мильну основу, нарізаємо кубиками, щоб вона краще розтоплювалась і рівномірно. Складаємо в баночку, звідти ми будемо брати на розтопку. Тепер ми нарізаємо прозору мильну основу, вона нам теж знадобиться. Так само нарізаємо кубиками і теж складаємо в коробочку. Підготували ми нашу мильну основу, поскладали і починаємо розтоплювати. Спочатку беремо маленьку баночку, бо мильної основи нам треба буде зовсім трошечки. Потім я в неї додала червоний барвник, і ми будемо робити полум'я нашої свічки. Так як полум'я зовсім маленьке, ми його робимо піпеточкою. Далі розтоплюємо тільки білу основу, бо наша свічечка буде білого стандартного кольору. Хустиночка, на якій стоїть свічка, буде салатна. Тому я розтопила ще мильну основу, додала туди трошечки синього, трошечки жовтого, утворився зелений. І потихеньку, дуже обережно заливаємо наступний шар. Мильна основа доволі швидко застигає, тому однієї піпетки зазвичай не вистачає.
Так як наступний шар ми будемо наносити зверху попереднього, то попередній шар треба обов'язково процарапати для кращого зчеплення. Тепер робимо фон. Фон у нас буде блакитного кольору. Так як там в малюнку такі, як зубчики, треба теж дуже обережно її заливати спочатку піпеточкою. Ну, а потім вже можна і так з баночки налити. Наступний шар – це наше яєчко. Я вирішила, що воно буде таке жовто-персикового кольору, насиченого. Перемішуємо і обов'язково додаємо віддушку. До цього віддушку ми не додавали, бо там дуже маленькі елементи були, в цьому не було сенсу. Саме яєчко буде з ароматом тутті-фрутті. Процарапуємо обов'язково і цей шар, збризкуємо знежирювачем і обережно потихенечку заливаємо. Тепер залишається чекати застигання нашого мила. Пройшов час, наше мило застигло. Дивимося, що в нас вийшло. По-моєму, непогано. Але це ще не все. Зараз ми це мило будемо вплавляти у прозору основу, щоб наше милко було не таке маленьке, а нормальних стандартних розмірів квадратне. Я спочатку хотіла зробити мило повністю прозоре, а потім вирішила додати туди ще глітер, глітер перлинний. Мило буде прозоре, але трошечки таке перламутрове. Я розтопила зовсім трошечки мильної основи, додала туди таку саму віддушку тутті-фрутті і заливаємо перший шар. В перший шар я залила зовсім трошечки, він трошки підзастиг, щоб наше яєчко було всередині нашого мила, а не попереду. Розтоплюю ще прозору основу, так само додаю туди глітер і, звісно, туди ж віддушку.
Заливати будемо основний шар і, в принципі, наше мило готове. Треба буде тільки зачекати, поки воно повністю застигне. Дуже-дуже добре збризкуємо знежирювачем, щоб не було бульбашок при застиганні. Ось так. Обережно заливаємо нашу прозору основу. І тепер залишається лише чекати, поки наше мило застигне. Пройшло пару годин. Подивимося, що в нас вийшло. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк та натискати дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. І не забувайте заходити на мою сторінку в інстаграм, обирайте собі подаруночки до будь-яких свят. Все буде Україна! Па-па!